Році ми не мали би зараз таку складну ситуацію, як ми маємо зараз. Тому я би хотів би запросити до слова кілька слів голову військової адміністрації пана Сергія, того, щоб проінформувати. Запрошую вас сюди, напевно, буде зручніше.
Доброго дня, шановні депутати. Я коли йшов сьогодні на зустріч, думав, з чого розпочати мою промову. І я змінив трохи свою свій виступ. Я скажу так, за ту трохи більше години, яку я знаходжусь тут на вашій території, спілкування з Олегом Володимировичем, спілкування з заступниками, побачивши вас на хвилині пошани нашим загиблим військовим і таке інше. От скажу чесно, у мене дуже, дуже добре і світле відчуття. От я не знаю. Я сподіваюся, що це моє відчуття залишиться назавжди, тому що я себе відчув як в родині. В своїй новій родині, тому що нам дуже важко. Важко в тому, що ми не маємо на сьогоднішній день своєї території. На жаль, вона окупована. Окупована практично з двадцять четвертого лютого, тобто з початку повномасштабного вторгнення. Більш того, військові дії у нас вже відбувалися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть деякий час ми були ще в дві тисячі чотирнадцятому році тимчасово окупована само, само населений пункт Станиця Луганська. Вона там декілька місяців була під окупацією Російської Федерації. Хоча на той час всі кричали, росіян там немає, тут є тільки люди, які не згодні з державною політикою України, хоча ми всі тоді знали, ми розуміли, ми спілкувалися між собою, спілкувалися з правоохоронними органами, ми знали стовідсотково, що є диверсійно-розвідувальні групи, які зайшли на той час на територію України, і вони провокували всі ці дії, які у нас були, піднімали наше місцеве населення для, скажімо так, для того, щоб туди зайшла Російська Федерація. Я вдячний Олегу Володимировичу, я вдячний кожному із вас, що ви нас зустріли, що ви погодилися підписати цю угоду. Для мене особисто дуже важливо розуміти, що ми не одні в той ситуації, в якій зараз ми знаходимося. Мені дуже важливо розуміти, що є громади, що є люди, до яких ми можемо звернутися, з якими ми можемо порадитися в тому чи іншому питанні, допомогти, не обов'язково навіть фінансувати.
Чи таке інше, просто, просто знайти якийсь загальний е, шлях нашого руху для вирішення того або іншого питання. Що для мене іще дуже цікаво, і Олег Володимирович тут також підняв це питання, дійсно, я зі Сходу України. А, мені завжди подобалось Захід України. Я дуже полюбляв сюди приїжджати. Я дуже багато проїхав по території Західної України. Я практично був во всіх місцях, бачив багато, мені подобається і подобається і культура, і е, ваше бачення життя, ваше взагалі порозуміння, ваше відношення один до одного. І мені це дуже імпонує. Нам, людям зі Сходу, є чому у вас повчитися. Дійсно є. І я це не скриваю. Є у нас якісь сильні сторони, є у вас. І от для цього ми і підписуємо цю угоду, щоб допомогти порозуміти більш один одного. Чому я так кажу? Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, це навіть було на уровні наших великих державних політиків, які, ну, скажімо так, продвигали таку риторику нашу політику, що схід і захід якби відрізняються там в ментальності, в чомусь іще іншому. Але я от особисто для себе, я завжди розумів, що не може бути людина зі сходу або людина з заходу. Є людина, яка любить і поважає Україну, є людина, яка в цьому як би стоїть по позиції. І я вважаю, що той, хто дійсно любить, не має отої грані. І я ще з чотирнадцятого року, коли зустрічався тут на Західній Україні, у мене дуже любима фраза була, я завжди казав, схід і захід разом. І я вважаю, що з цього підписання цієї угоди ми дійсно отримаємо те порозуміння, ту єдність, яка завжди і дозволяє, на мою думку, виживати нашій країні в цей військовий стан і в цей час. Я розумію, що важко кожному зараз із нас. Хтось втратив територію, хтось, на жаль, втратив життя рідних, близьких, які боронять нашу незалежність, боронять наші кордони. Велика пошана всім нашим Збройним силам України, велика пошана всім нашим захисникам і захисникам, які зараз зі зброєю в руках стоять на кордонах і захищають нашу територію. Я вірю, що оці наші, наша вся робота, вона дозволить пришвидшити отой переможний, е, перемогу нашої країни над нашим ворогом Росії, Російської Федерації. Як я вже сказав, ми зі Сходу. На жаль, на жаль, ми маємо навіть загальні кордони з Російською Федерацією. Близько двадцять кілометрів ми Знаходимося з Російською Федерацією, яка, на мою думку, дуже подла, дуже неповажна, коли кричали, що вони якби наші старші побратими, вони подло напали свого часу в чотирнадцятому році на територію Сходу, а в двадцять другому році це було повномасштабне вторгнення, яке, я кажу, знаходиться біля обласного центру, тобто ж ми від Луганська знаходимося п'ятнадцять кілометрів, як і ви. Ми приблизно маємо таку ж кількість населення, ми маємо таку ж кількість шкіл, ЦНАПи, будинки культури, тобто ж у нас все є і, сподіваюся, і буде. Вот. Так що ми дуже один на одного схожі. Я підготовив там деякі презенти, я вам їх покажу і заодно розкажу, чому так. Я приніс прапор нашої громади. Він має отакий вигляд. Кажу відразу, тому що деякі задають питання, що внизу є червоний, це не червоний колір, це пурпуровий колір, це колір нашого казацтва, тому що наш населений пункт, який був у тисяча шістсот вісімдесят восьмому році заснован іменно казак, казаками, які мають коріння Запорожської Січі. Ви тут побачите посередині герб, це курган, на кургані стоїть казацька вежа. Ті, хто не знає, казаки, вони завжди були в першу чергу воїнами, землеробами, тобі ж вони могли в будь-який час стати на захист своєї вітчизни. І я сподіваюся, що так і буде. Ті люди, які дійсно не зраджують Україну, вони захищають свою родину, серед нас є. Так, так ми знаходимося на сході. Ви бачите, тут є восход сонця.
Де ви зможете більше ознайомитися. Сьогодні ми, напевно, тільки короткий екскурс змогли за півгодинки побачити, а тут є різні речі, різні фото наших найцікавіших об'єктів, наших церков, наших релігійних громад, наших закладів, які насправді репрезентують нашу територіальну громаду. Тому це вам на згадку про нас і також герб, так скажімо, нашої ручної роботи, нашої територіальної громади, наших пустомит, для того, щоб пам'ятати, не забувати і в подальшому також співпрацювати.
Дякую.
І запрошую разом всіх до фото, всі зробимо разом з нашими депутатами, бо це насправді наша спільна робота.
Дякую вам усім за підтримку. Я це теж залишу, хто буде бажання почитати, це наша, как би, презентація, наша інформація теж.
Супер. Супер. Запрошую вас.
Так, увага.
Є. Супер, супер, дякую.
Дякую вам.
Насправді, шановні колеги, ми коли з паном Сергієм вже почали сьогодні невеличку розмову, то е, ми вже знайшли певні напрямки, по яких ми насправді маємо багато що спільного. Так сталося, що Снігурівська територіальна громада, з якою ми разом співпрацюємо, і доля так влаштувала, що е, головою нашої ради з питань внутрішньо переміщених осіб є е, фактично виходець з Снігурівської територіальної громади, яка є нас дружня. І сьогодні ми зрозуміли фактично, що наш дитячий будинок сімейного типу ім'я Амасових походить, правда, не від самої громади, але з сусідньої громади, з території колишнього району Станично-Луганського, який в минулому до децентралізації успішно працював, як і наш Пустомитівський район, бо ми маємо багато що спільного, що насправді нас поєднує, а коли ми десь один одного більше пізнаємо, я думаю, дуже багато гарних паралелей буде, які будуть корисними взаємно один до другого. Але, можливо, шановні колеги, в когось є запитання, хтось би хотів би щось більше дізнатися, будь ласка, маєте можливість зголоситися і, і щось запитати, якщо є в цьому якась необхідність. Або сказати кілька слів стосовно